Усе почалося в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли з конвеєра зійшов перший прототип майбутнього легендарного «Луазика». Спершу машина називалася ЗАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять, бо випускалася на Запорізькому автозаводі. Але згодом виробництво передали до Луцька, і так народився ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році авто оновили, поставили мотор на сорок кінських сил, і саме тоді вперше з'явилось ім'я, яке згодом стане культовим – «Волинянка», від назви регіону, де її виробляли. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому з'явилась модернізована версія ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять М з новим передком, дверима і покращеною начинкою. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, вже на порозі незалежності, «Луазик» отримав рідинне охолодження і мотор від Таврії, народилася «ЛуАЗ». Машину не випускали як для понтів чи комфорту. Це був народний всюдихід, справжня робоча конячка. Уперше в У С Р С Р приватна особа могла купити повноцінний позашляховик і не списаний газ із колгоспу, а нову машину з заводу. У радянські часи вона коштувала не дуже великих коштів, що робило її доступною сільським жителям, механізаторам, лісникам. Це була мрія для тих, кому треба було проїхати всюди, незалежно від погоди чи дороги.